Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему відсотки, і в першому номері потрібно знайти, якому десятковому дробу буде дорівнювати, наприклад, 9%. Що собою являє символ відсотка? Відсоток – це ніби як ділення на 100, тобто це ділення і на сотню. Таким способом ми це зараз і зробимо. От дивіться, 9%. Ми 9 ділимо на 100, отримаємо 0,9, і це вже буде наша відповідь. Давайте подивимося на третє завдання. 93 ділимо на 100 буде 0,93, і відповідь теж вже маємо. В четвертому 142 потрібно поділити на 100. Це буде 1,42. І певно ви вже здогадалися, що в останньому завданні буде 2,19. В другому номері потрібно зробити зворотню дію, записати у відсотках десятковий дріб. Нам для того, щоб дописати символ відсотка, потрібно уже помножити на 100, бо сам символ буде вказувати на те, що число було поділене на сотню. Отже, в даній ситуації нам потрібно 0,32 помножити на 100. Ми отримаємо 32 і запишемо символ відсотка. По великому рахунку 32% це буде означати, що ми 32 ділимо на 100. Тому і висновки робимо відповідні. 0,5. Ми тепер кому переносимо на дві цифри праворуч, отримуємо просто 5 і записуємо сам символ відсотків. І так робимо кожне з завдань. Якщо бачимо третє завдання, у нас тільки одна цифра, а потрібно перемістити на дві, сміливо домальовуємо нулик і маємо 90%. В четвертому прикладі на нас чекає не просто 1,19, а 119%. В п'ятому номері кому ми переносимо на дві цифри, тому будемо мати 41,9%. І в останньому шостому завданні потрібно знову ж таки кому перенести на дві цифри, тому буде 213,7%. В наступному номері на нас чекає теж схожа ситуація, але ми маємо уже звичайний дріб, і його потрібно спочатку перетворити в десятковий, а потім вже переносячи кому, ми можемо отримати відповідь. От у нас є 1 друга. Ми можемо 1 поділити на 2 кутом, отримати 0,5 або іншим якимось способом. А потім уже отримати, що це буде 50%. Але є і інші варіанти, як це зробити. Давайте подивимося на 1 четвертій, як би це можна було б зробити. Можна чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на будь-яке число, це його основна властивість. Ми можемо помножити 1 четверту на якесь таке число, щоб в знаменнику стало або 10, або 100, або 1000. Якщо ми 10 попробуємо поділити на 4, буде не ціле число. А от якщо ми з вами спробуємо помножити його на якесь таке число, щоб вийшло 100, то його підібрати можна. Для цього треба 100 поділити на 4, вийде 25, і ми на 25 і чисельник помножимо, і знаменник помножимо. Тобто, як для четвірки потрібно було підібрати число? Потрібно було 100 поділити на 4, і ми дізналися, що треба помножити на 25, щоб знаменник став сотнею. Далі ми дотягуємо рисочку дробу і записуємо, що це було би 25 сотих, а 25 сотих – це 0,25, а у відсотках це 25%. Отже, можна зробити висновок, що 1 четверта – це 25%, а 1 друга – це 50%. Запам'ятайте їх, бо зустрічатимуться часто. 2 п'ятих. Знову ж таки, яке число можна поділити на 5? 10 чи 100, котре буде простіше? Певно, що 10. І ми 10 ділимо на 5. Будемо мати 2. Отже, наших 2 п'ятих потрібно домножити на 2. Ось так в знаменнику ми побачимо, що далі буде у нас 10, але і чисельник теж треба помножити. 4 десятих або 0,4. Можна додати в кінці нулик і перенести кому, так як ми робили раніше. Це нам дає 40%. Аналогічно можна зробити і в наступному номері. Але якщо 2 п'ятих – це 0,4, то 4 п'ятих – це вдвічі більше 0,8. А 0,8 – це 80%. Можна наші записи робити іще компактнішими. 13 п'ятдесятих. Що потрібно зробити з 50, щоб ми в знаменнику отримали або 10, або 100. Ділить ми не будемо, бо 13 на 5 нормально не ділиться, націло мається на увазі. А домножити на якесь, щоб стало 100, можемо на 2. 13 множимо на 2, будемо мати 26. 50 множимо на 2, маємо 100. Отже, перед нами 0,26. А 0,26 – це 26.
відсотків. Таким чином, це завдання ми зробили, приступаємо до наступного. Нас запитують, скільки відсотків від 1 метра становить 1 сантиметр. Ми знаємо, що в одному метрі скільки сантиметрів? Вірно, 100 сантиметрів. І ми можемо написати, що 1 сантиметр, якщо перевести його в метри, буде 0,01 метра. 0,01 ми можемо представити у вигляді 1%. І таким чином ми маємо, що це буде становити 1% від 1 метра. Якщо у нас був 1 см, це був 1%, то 5 см, відповідно 5% від цього ж 1 метра. А якщо подивитися далі, он нам пропонують дециметр зробити. Скільки ж в одному метрі дециметрів? 10. То ми можемо теж спробувати перевести. Наприклад, 1 дециметр – це 0,1 метра. Або можна додати нулик, і виходить, що 0,10 метра. Звідси і береться 10% від 1 метра. В четвертому завданні в нас 3 дециметри, отже, відповідно, відсотків стане тепер 30. А як щодо п'ятого завдання? Або шостого? Давайте спочатку зробимо шосте. Скільки відсотків від 1 метра становить 1 метр? Це, власне, весь цей 1 метр, а він весь – це 100%. Тобто ми маємо справу із сотнею відсотків тепер. А як же зробити п'яте завдання? 0,32, так як в одному з попередніх номерів, ми можемо перетворити на 32%, але вказавши, що це від 1 метра. Таким чином ми зробили і даний номер. Вам же пропоную зробити схожі завдання на ці. Потренуйтеся, адже перетворювати десяткові дроби в відсотки, звичайні дроби в відсотки, відсотки в десяткові дроби буде вам потрібно в наступних класах та і впродовж теми теж не один раз ви таке будете робити. Що ж, на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.